Душі їхні в блаженстві перебуватимуть.
Цей день почалася наша славетна революція, яка весь світ сколихнула і здивувала от тим волелюбністю тією, яку і згуртованістю в тяжкий час, який здатний проявляти наш народ, щоб виборювати правду і свою свободу, свою правду і свою свободу, як казав Тарас Шевченко. Відчуття того, що ми маємо Богом дану домівку, ми за неї відповідальні, ми відповідальні за те, якою ми передаємо цю домівку нашим наступним поколінням, українцям. І тому українці піднімалися на революції, на граніті, помаранчеву. І остання революція, яка була, це революція гідності, яка нібито спустила крючок спусковий, після якого почалася оця остання епопея, остання боротьба або фаза боротьби остання, 300-літньої боротьби за нашу свободу. 300 років український народ був в московському ярмі, і оцей останній період, коли ми вже з зброєю в руках, коли нас вже не обдурили, як це раніше було, не розділили, ми стали за свою свободу і остаточно подолаємо оці пазурі північного ворога, московського агресора. І героїчний подвиг, ця боротьба супроводжується тим, що герої, наші українці, воїни, кладуть своє життя на жертовник цієї свободи. І першими із них були герої Небесної Сотні, були майданівці, були наші українці. Серед них ми не знайдемо професійних військових, тих, які полягли на Грушевського, на інших вулицях, на Майдані. Це звичайні українці, прості, неозброєні були якимось особливим озброєнням, були в бронежилетах примітивних, причому на той час, які не здатні були зупинити снайперську кулю. Озброєні були одягнуті в касках будівельних, З палицями і щитами з жесті. Ось вся їхня зброя. Але у них в серці палала віра, що їхня кров пролита, навіть якщо вона прольється, вони йшли вперед. Вона ляже на вівтар того, що інші будуть стояти і утримують Україну. Ми молимося, щоб ця ж війна швидше закінчилась, але закінчилась справедливим миром. Ми молимося зараз, щоб Бог укріпив президента України і нашу владу, і всіх, хто приймають участь в переговорах, щоб жертва, яку поклали Герої Небесної Сотні, не була марною. Щоб жертва, яку поклали наші новітні герої, воїни сил опору України в цій війні, не була марною. І ми переконані, що так і буде. Ми вічно, ми завжди будемо, всі покоління українців будуть пам'ятати подвиг Героїв Небесної Сотні.